Мгм.
Я чую голос крізь нічну, там, де світло тане у диму, між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю.
Джоді, коли ти встигла курточку зняти?
Ух ти! Така маленька дівчинка, моя Зої.
Я чую голос крізь нічну пітьму, там, де світло тане у диму, між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю.
Охреніть! А вона гарна, чортовка. Вона вже все розуміє. Вона. Вона не те, що гарна, вона прекрасна.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів, я йду крізь час, страх і біль, дві душі, але один світ.
Вона богиня. Ми без вас не змогли б. Ми б не справились. А особливо без Джоді.
Я тікаю, залишаю тінь, моє минуле тільки лиш спін.
Ти чудо, Джоді.
Долі миті сплутаний вузол, але я не стану чимось чужим.
Наше чудо.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів, я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі, але один світ.
Так, що банку один лям взяти, будемо спокійно жити.
Я тікаю, залишаю тінь.
Це Олег, я тобі відразу скажу, тут спокійно і не пахне.